I say fuck it when I feel it. Знов keeping tally, Я довго ходив, гуглив і думав. Я перетинав континенти. Мої улюблені континенти – це континент кухня і континент спальня. <laughs> Привіт всім, я Тоні, мій канал. Я музичний нерд, здається, в минулому, тому що мені терміново треба до лікаря. А хто не скаже, що треба? А той, хто не знає, що останнім часом моє ментальне здоров'я тримається на солодкому чаї з цукром і піснях Blackpink. Їх передостанній реліз був більше 2 років тому, але сьогодні ми поговоримо про їх останній камбек. Альбом Born Pink. Він налічує 8 пісень, на відміну від іншого мілітарного корейського поп-гурту. Я задоволений цим жартом. Тут я хочу розповісти про речі, які мені сподобались, і, звичайно, про речі, які мені не сподобались. Я дійсно люблю цю музику, але я буду тотально відвертим. Хтось мені в Твіттері написав, типа, ти хейтер. Я точно не хейтер, я просто говорю те, що мені не подобається. Перед тим, як ми почнемо розглядати предметно кожен трек, хочу сказати, що насправді альбом візуально поділений на дві частини. Спочатку ми чуємо такий важкий ретро-вайб хіп-хоп. І до кінця ми чуємо, як розкривається ця рожева сторона. Pink Side. Почнемо з першої пісні Pink Venom.
This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom.
Я прочитав багато оглядів, є позитивні, деякі негативні, деякі слухачі були буквально спантеличені. І тут варто додати контекст. Повернення Blackpink як гурту чекали практично 2 роки. І цей трек був просто приречений на велику кількість критики через завищені, а скоріше якісь просто нереальні очікування. Мені просто здається, що їх так довго чекали, що якби вони записали фіт самим Господом Богом, вони б все одно мали багато критики. Повірте, Бог точно вміє робити речі, які люди люблять. Яблука чи персики і котики. Я все ще не можу сказати, що це мій улюблений трек, але беручи до уваги цей контекст, можна сказати, що це просто прекрасний вибух... Ні, точно не вибуховий. Прекрасний початок. Реп всередині пісні, напевно, найсоковитіша частина. Це такий хіп-хоп, ретро, вайб, flow, який вони колись мали, і звучить це просто чудово. Слідом йде Shut Down, і це головний трек на альбомі.
Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠궈 shutdown.
Відверто, це ковток свіжого повітря в дискографії Blackpink. Послухавши цю пісню, можу сказати, що це найбільш хіп-хоп, ретро, вайб, flow трек з усієї дискографії. Люди завжди кажуть, що Blackpink мають однакові пісні. А ви спробуйте послухати щось інше, ніж найбільших їхніх хітів. Ось, наприклад, ця точно інша. За основу мелодики цього треку було обрано семпл Паганіні La Campanella. Впізнати, якщо ви її чули до. В моєму улюбленому списку рингтонів це йде на другому місці, зразу після ось цього шедевру.
Це чудовий семпл, він класно вписаний, але це один шматочок, який постійно, бляха, повторюється. О боже, почалося пекло! Що таке? Тут чуть все не згоріло. Хай! Загалом мені подобається ця пісня, чудове поєднання, але трошки втомлює. Давайте рухатись до реально крутого треку Typa Girl.
I'm the type of girl, I'm the type of girl. I'm the type of girl, I'm the type of
Я точно можу сказати, що це моя улюблена пісня на альбомі, і я не розумію, чому на неї немає кліпу. Посил надзвичайно простий. Я не така, як всі інші, я краще, я fancy, я beauty. Мені здається, що це найкраща репрезентація цієї аури Blackpink. Цей вайб, цей flow. Тут просто неймовірна реп-частина. І дуже відчутно, як розвинулись навички читання в навики читання, <laughs> техніка, як розвинулась техніка читання у Ліси і Jennie. Чудове інтро, що ніби з мультфільмів нульових, і ти одразу почуваєшся в цьому домашньому затишку. І тут дроп, і починається хіп-хоп. Це просто slay. Знаєте, якби мене попросили охарактеризувати слово slay однією піснею, це точно була б вона. Цей мотивчик засідає в голові надовго. Тут прекрасні всі виконавиці, напевно, окрім Розе, бо її вокалу тут трохи замало місця. Але вона розкрила повністю свій талант в пісні, що буде трохи згодом. Наступний трек «Yeah, Yeah, Yeah».
Just say yeah, yeah, yeah.
Цей трек натхненний цими гімнами 80-х. Багато хто з цим грався, ми знаємо багато хітів з використанням цього синтового звучання. Я, напевно, не можу сказати, що Yeah, Yeah, Yeah є найкращим представником цього жанру, але це точно чудова пісня для індустрії. Мені приспів здався схожим на Sunmi Just What You Waiting For.
What you waiting for? Baby, I've been waiting. Say yeah, yeah, yeah.
Я вже просто бачу, як я їду в Криму на кабріолеті, в захід сонця, включаю цю пісню. Я візьму в оренду кабріолет для цього моменту. А щоб не пропустити це, підписуйтесь на мій інстаграм. <laughs> Наступна пісня Hard to Love. Як на мене, це може претендувати на одну з найкращих треків на альбомі. Фактично, цей трек є соло Розе, і що дивно, що він вийшов від імені всієї групи. І це образило соло станів Jennie, які чекають на її камбек близько 5 років. І це ще нормально, тому що вони отримали його на концерті. Також це образило соло станів Jisoo, які отримали фактично дулю з маком. Вона говорить про себе, про партнера, про проблеми, про токсичні відносини. I feel you, girl. Наступний трек The Happiest Girl.
But tonight I'll be the happiest girl in the world. You'll see.
У нас тут такий драматичний перехід від ретро-поп танцювальної пісні до дуже мелодичної такої Adele style. Особисто мій топ-1 цього альбому. Назва є досить іронічною. Тут точно йдеться не про найщасливішу дівчину на цій землі. Я зупиню свої сльози, якщо захочу. Зараз вона не має плакати, а має забути про все і веселитися. Слухаючи її, мені здалося, що це про реальну історію, але якщо вслухатися, то там є досить дивні слова, там щось про самокрутки. І я не розумію, в Кореї ще не вигадали прилуки, чи це щось про інші трав'яні вироби? Наступна пісня «Tally».
When I feel it, 'cause no one's keeping tally. I do what I want with who I like.
Я дуже люблю цю пісню, в ній класний, хоч дуже простий сенс. Я можу робити, що захочу. І ніхто мені не буде говорити, що мені робити. Ще вони в цій пісні сказали дуже багато разів слово «fuck». Блін, мені кажеться, можна було просто ставити лічильника. І наскільки я знаю, що Бебе Рекса також записувала демо цієї пісні, але вона її не випустила. Я думаю, в тьоті горіли щоки.
Напишіть, будь ласка, в коментарі, скільки разів слово "fuck" прозвучало в цій пісні.
Це просто прекрасна пісня про відчуття себе, протистояння якимось дивним правилам і просто про життя. Наступна пісня «Ready for Love».
Here I am, I'm ready for love. Tell me when you.
Це пісня, ну я думаю, що це був би прекрасний окремий сингл не в цьому альбомі. Не знаю, наче цей трек був записаний під час виходу першого їхнього студійного міні-альбому. Як же там прекрасно переливається той голос, але це, напевно, все цікаве в цій пісні. Що я хочу сказати? Я прослухав цей альбом, напевно, 1000 разів. Що я хочу ще сказати? Для мене це топ-1 реліз Spotify цього року. Я, напевно, послухав цей альбом 1000 разів. І з кожним разом тобі здається, що ти це відчуваєш краще. Ну, не лірика. Давайте будемо чесними, я слухаю Blackpink не за лірику. Це справді хороший альбом Blackpink. Трохи може здатися дивним, особливо те, що це другий альбом на шостому році групи, але тут точно не зустрінеш чогось революційного.
Blackpink is the revolution.
Точно гарний, легкий поп-альбом, що в кей-попі з кожним днем все рідше зустрічається. Кей-поп стає складнішим, а цей альбом є досить мінімалістичним і відчувається наче протиставлення цьому всьому. Мені приємно це слухати, бо цей реліз наче Blackpink 2.0. Також подобається, що цей альбом – це така цілісна робота, а не збіговисько якихось рандомних треків. Спочатку ми бачимо дівчат, які вони класні. Перша дівка на селі.
Потім вона собі знайшла хлопа, нова любов, потім вона зрозуміла, що він токсичний челік. Я піду потусуюсь, і мені буде класно. Потім вона нарешті готова до нових стосунків, пустить в своє серце іншу токсичну жопу. Може, я надумав, але це база цього альбому. Моя оцінка цьому альбому 9 із 10. Що йому не вистачило до десятки? Можливо, мені просто варто послухати це ще тисячу разів, і я тоді матиму повний емоційний зв'язок з цією роботою. Напишіть мені про це коментар, а також в коментарі напишіть ваші улюблені треки з цього альбому. Якщо ви хочете бачити більше музичних відео на моєму каналі, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео своїми друзями і не тільки з друзями. Побачимось наступного разу. Па-па!
Ні-ні-ні-ні, назад, назад, назад.